Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» із першими підсумками дня. У Кам'янці сьогодні відзначають 409-ту річницю від дня заснування міста. Містяни продовжують добрі починання своїх попередників, трудяться на благо рідного краю. Зі святом кам'янчан привітав президент республіки Вадим Красносельський. Упевнений, що кожен житель відчуває глибоку повагу і гордість за свою батьківщину, дбайливо передаючи із покоління в покоління те краще, що створено за багаторічну історію. Нехай ваше місто буде завжди квітучим і красивим, а життя кожної родини наповнене душевним теплом, радістю і благополуччям. Глава держави також побажав усім жителям міцного здоров'я, успіхів, спокою і впевненості у завтрашньому дні. Незважаючи на дощ, кам'янчани день народження свого міста відзначили святково та урочисто. Музейні експозиції, виставки робіт юних художників, виступи творчих колективів – це лише частина програми, яка очікувала на кам'янчан та гостей міста.
Початком усіх урочистих заходів у цей день стало святкове богослужіння у міському храмі і хресна хода до каплиці Успіння Пресвятої Богородиці. Вона була зведена до 400-річчя міста.
Молитвы к Успению Пресвятой Богородицы очень много значат, особенно престольный праздник для города Каменки.
Молитви до Успіння Пресвятої Богородиці дуже багато значать, особливо в престольне свято міста Кам'янка.
Пресвятая Богородица, она молитвенница перед Богом о всех христианах.
Пресвята Богородиця, вона молитвенниця перед Богом за всіх християн.
Кам'янка – одне з найстаріших міст Придністров'я. Особливий внесок в його розвиток належить герою Вітчизняної війни 1812 року князю Петру Вітгенштейну. Закладені ним виноградні тераси, винні підвали, старовинний парк і санаторій «Дністер» по праву вважаються візитною карткою міста. У цей день мешканці Кам'янки не стримують свої теплі почуття до рідного краю.
Люблю своє містечко, я поважаю його людей. Я з великою любов'ю відношуся до всього того, що твориться в моїй Кам'янці. Я люблю цих працьовитих людей і проживаю тут уже більше 50 років.
Традиційно усі головні заходи міста проходять у старовинному парку, але сьогодні через дощ свято відзначали у районному будинку культури.
Сегодня у нас день рождения у нашей маленькой Родины. Если мы посмотрим в фойе, это значительный период в истории, и он наполнен бурными событиями, героическими подвигами.
409 років – це значний період в історії. Він наповнений бурхливими подіями, героїчними подвигами.
Ныне это один из самых красивых и уютных уголков Приднестровья.
Нині це один з найкращих і затишних куточків Придністров'я. Я бажаю кожній кам'янській сім'ї миру, стабільності, щастя та процвітання.
Мира и стабильности, счастья.
Зі святом вас, з Днем міста!
На честь свята у ході урочистостей вшанували ветерана Великої вітчизняної війни Євгенію Полос в номінації «Людина року 2017», а також подружжя, які прожили у шлюбі півстоліття, та ті, хто тільки починає свій сімейний шлях. Продовжилися святкові заходи народними гуляннями на центральній площі міста.
В уряді пройшла презентація податкових законопроєктів. У ній взяли участь представники фінансово-економічного блоку уряду, парламентарії та члени бізнес-спільноти.
Міністр економічного розвитку представив пакет законопроєктів. Заходи дозволять реалізувати концепцію бюджетної та податкової політики у 2018 році. Вони сприятимуть розвитку промисловості та підприємництва в республіці. Перший блок законопроєктів спрямований на стабілізацію економічної ситуації. Вирівняти податкове навантаження між різними секторами економіки планують шляхом його зниження на окремі галузі та підгалузі.
В текущих условиях торговые предприятия имеют преимущество перед производственными предприятиями за счет того, что налогооблагаемой базой является валовая прибыль, а у производственных предприятий валовый доход от продажи продукции собственного производства.
В нинішніх умовах торгові підприємства мають перевагу перед виробничими підприємствами за рахунок того, що базою оподаткування є валовий прибуток, а у виробничих підприємств – валовий дохід від продажу продукції власного виробництва.
Таким образом, доля налога на доходы в прибыли от основной деятельности у торговых предприятий, разумеется, меньше.
Таким чином, частка податку на доходи у прибутку від основної діяльності у торгових підприємств, зрозуміло, менша.
Вот для примера мы показали то, что доля налога на доходы в прибыли от продажи.
Рівні умови для всіх виправлять ситуацію, вважають в Мінекономрозвитку. Після проведення аналізу та розрахунку всіх необхідних показників сформували список галузей, в яких необхідна зміна ставки податку на дохід. Так пропонують підтримати і сільгоспвиробників, встановити рівні підходи до оподаткування для всіх сільськогосподарських організацій, легалізувати сезонних працівників і вивести їх заробітні плати з тіні.
Имеем ситуацию, когда на рынке индивидуального предпринимательства действует в неконкурентных условиях.
Маємо ситуацію, коли на ринку індивідуального підприємництва діють в неконкурентних умовах.
Здесь в одном поле работают и вполне
Тут в одному полі працюють і цілком ефективні юридичні особи, які мігрували в масу індивідуальних підприємців, і ті, хто працює з самого початку індивідуальним підприємцем, але має зовсім інший потенціал.
эффективные юридические лица, которые мигрировали в массу индивидуальных предпринимателей, расщепившись, так и те, кто работает.
Другий блок законопроектів передбачає реформування підходів в сфері оподаткування малого бізнесу. Третій націлений на оптимізацію державних витрат. Останні два блоки ще допрацюють. Пакет заходів представлять на найближчому засіданні уряду.
У Тирасполі пройшла педагогічна конференція. Участь у ній взяли понад 350 столичних педагогів і керівників організацій освіти. Був серед гостей і глава міста. У своєму виступі Олег Довгопол розповів про проблеми, які існують у сфері освіти, а також озвучив шляхи їхнього вирішення. Цього року виділено кошти на ремонт покрівель та харчоблоків. Розробляється більш досконале меню для дитсадівських і шкільних їдалень. За парти у новому навчальному році, до речі, сядуть понад 14 тисяч школярів. Майже 2 тисячі з них – першокласники. Завдань перед педагогами стоїть багато.
Это и реализация новых образовательных стандартов, это и решение вопросов качества образования, это и информационная безопасность детей.
Це і реалізація нових освітніх стандартів, і вирішення питань якості освіти та інформаційна безпека дітей в сучасному світі.
Головні напрямки для галузі у цілому – це закріплення молодих фахівців на місцях та поновлення матеріально-технічної бази освітніх закладів, говорили на конференції. У селі Дубово Дубосарського району віддавали данину пам'яті загиблому прикордоннику. Трагічні події відбулися у 2011 році.
Єфрейтор Цимбалюк та старший прапорщик Окіта несли службу з охорони державного кордону на українському напрямку. При затриманні озброєного злочинця Юрій Цимбалюк був убитий. Микола Окіта поранений. У минулі вихідні на місце загибелі пройшов траурний мітинг.
Ви несете нелегку службу та часом ціною власного життя захищаєте мирне небо Придністров'я. Пам'ять про подвиг Юрія залишиться в роках.
Юрій Цимбалюк був посмертно нагороджений орденом за особисту мужність, а прикордонна застава, де він проходив службу, тепер носить його ім'я.
Службу несем мы в повседневном режиме, по-разному, когда как бывает.
Службу несемо постійно на сторожі. Як показав цей трагічний випадок, застава готова і всі прикордонники готові виконувати наказ з охорони державного кордону.
Ну, скажем так, все смотрят телевизор, все примерно новости, все знают.
4 роки тому у пам'ять про загиблого прикордонника був заснований турнір з міні-футболу. У цьому році в ньому взяли участь 8 команд. Перемогла втретє команда ОГРВ.
Дубосарський собор усіх святих потребує ремонту. Це питання обговорили на спільному засіданні громадської ради та ради підприємців району. Які рішення прийняті, розповімо далі.
Спільне засідання громадської ради та ради підприємців у Дубосарах пройшло вперше. На порядку денному єдине питання – реконструкція храму. Цьогоріч виповнюється 220 років із дня його заснування. Стан собору залишає бажати кращого.
Обращаемся ко всем общественным организациям, ко всем коммерческим организациям, ко всем предприятиям города Дубоссары.
Ми звертаємося до всіх громадських і комерційних організацій, підприємств Дубосар, хто може допомогти.
Кто может потрудиться, это может быть не обязательно финансовая помощь, а может быть, это
Це може бути не обов'язково фінансова допомога, а й технікою, працею.
Реконструкцію храму було розпочато 4 роки тому. Тоді вдалося спорудити лише два нових куполи. На решту грошей не вистачило. Сьогодні ремонту потребують покрівля, цоколь будівлі і стіни. На добровільні пожертви частину будівельних матеріалів уже придбали.
Нами принято решение
Нами прийнято рішення звернутися до громадських організацій, підприємств, жителів району.
прямо на ходе осмотра состояния храма обратиться к общественным организациям, обратиться к нашим предпринимателям.
Проведено роботу в трудових колективах. У жовтні храму 220 років. Потрібно докласти всіх зусиль, щоб до цієї дати реконструкція була завершена.
Невозможно навязать.
Неможливо нав'язати прагнення допомогти храму, тільки особистим прикладом треба показати. Я для себе прийняв рішення відрахувати частину зарплати щомісяця на реконструкцію. У планах священнослужителів і благоустрій прилеглої території. Уже виготовлено гранітний монумент в пам'ять святителя храму Бенулеску Бодоні і засновника першої друкарні у Молдові протоієрея Михайла Стрельбицького. Урочисте відкриття заплановане на храмове свято міста.
Російська святиня на Придністровській землі. На тижні в республіку прибув ковчег із мощами сповідників і новомучеників Руської церкви. Подія для православних важлива. Кажуть, прикластися до такої реліквії – велике благо. За ним до церкви йдуть цілими сім'ями, задовго займають чергу, як це було у Бендерах. Мощі у головний храм Преображення Господнього привезли у п'ятницю вранці. Люди стали збиратися іще напередодні.
На цю подію прихожани чекали кілька днів, адже у них з'явилася унікальна можливість прикластися до святині, помолитися про свої потреби і попросити про найсокровенніше.
Ми раді, що до нас привозять мощі, які ми можемо приклонитися, попросити у Господа самого хорошого мира, саме головне, щоб у нас був покой, і наші діти жили дуже добре і дуже щасливо.
І щоб люди могли прийти, поклонитися, поблагодарити і за все хороше, і за все плохе, бо Господь через плохе спасає, і чисте, і лічить.
54 святих від архієреїв і закінчуючи простими мирянами, 54 історії про силу духу, який ніщо не могло зламати. З приходом радянської влади у 1917 році почалося гоніння на православну церкву. Усі вони постраждали за віру і лише у 80-ті роки минулого століття були канонізовані. У ковчезі частки мощей святителя Тихона, патріарха Московського, святителя Луки Кримського, княгині Єлизавети Федорівни та багатьох інших.
Святые мощи будут находиться как некие проводники между самим собой и Богом, которые они сейчас являются молитвенником перед престолом Божьим.
Святі мощі перебуватимуть як якісь провідники між собою і Богом. Вони зараз є молитовниками перед престолом Божим. В першу чергу душа християнина тягнеться до Бога, і тому, підійшовши до святинь, кожна людина відчуває, кому потрібна допомога зміцнення духовного, кому потрібна допомога зміцнення тілесного, мир, спокій в родині.
Кому-то нужна помощь укрепления духовная, кому-то нужна помощь укрепления телесная, мир, спокойствие в семье.
Ковчег з частками мощей виготовлений з благословення святішого патріарха Московської всієї Русі Кирила в пам'ять сторіччя гонінь на Російську православну церкву. З Преображенського храму святиню передадуть у храми Слободзеї, Незавертайлівки і Тирасполя. У столиці республіки скринька перебуватиме з 1 по 7 вересня.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!